Швидка дезінфекція. Це так? Давайте ручки. А ножиці точно стерильні? М, Стерильні? Пам'ятаєш, чим дезінфекція відрізняється від стерилізації? Це не синонім, це різні етапи обробки. Дезінфекція. Перший етап – це знищення різних патогенних збудників, які можуть бути потенційно небезпечними. Різних, але не всіх. А от стерилізація призводить до повного знищення всіх мікроорганізмів, зокрема вірусів, бактерій, грибків та спор. Засіб Green Line Ultra призначений для швидкої дезінфекції, а не швидкої стерилізації. Тобто сухожар ніхто не відміняв. Це стосується інструментів, але ж поверхні та обладнання ми і так не стерилізуємо, лише дезінфікуємо. І чим більша концентрація спирту, тим краще. Але для того, щоб засіб правильно працював, потрібно його правильно використовувати. А правильно – це означає зрошити до повного змочування. Час експозиції п'ятнадцять секунд до висихання поверхні. Але якщо ви хочете позбавитись і інших небезпечних збудників, час може досягати п'яти хвилин. Пару пшиків не захистять ні вас, ні ваших клієнтів. Але ж реальний свідомий погляд та дотримання рекомендацій виробника захистять.